Відірвати Росію від Китаю прагнуть Сполучені Штати Америки. За останні роки зв'язок між Москвою та Пекіном лише зміцнився і з'явилася економічна залежність, що аж ніяк не тішить чинну адміністрацію у Вашингтоні. Утім, наскільки реально розірвати цю дружбу за інтересами, скріплену юанями, Анна Брикова розкаже.
Сусіди, закриті політичні режими і міцно пов'язані економіки. Відносини між Росією та Китаєм давні, вони з часом змінюються і міцнішають.
У них схожі погляди на і, і претензії до нинішньої світ... архітектури світової будови, і претензії до одноосібного лідерства Сполучених Штатів Америки, і бажання підірвати це одноосібне лідерство для того, щоб реалізувати свої особисті потреби.
Із дві тисячі двадцять другого Китай став незамінним партнером Росії у багатьох сферах, коли країна-агресорка опинилась під шквалом західних санкцій.
Коли у Росії вибору практично не було, кому продавати продукцію, бо був поруч Китай, і Китай казав або нам, або нікому. І це призводило до того, що Росія все більше концентрувала свої товарні потоки на Китаю, і найголовніше, найбільша потреба була саме в китайській валюті.
Саме в юані перевели чималу, якщо не левову частку російських валютних резервів, пожвавилася торгівля. Саме Пекін підставив Москві плече.
Росії вдалося диверсифікувати свої економічні зв'язки, енергетичні потоки і отримувати кошти за це. Це перше. Друге, Китай є важливим постачальником товару подвійного призначення. Через Китай йшли товари і йшли необхідні елементи західних компаній.
І саме китайське посередництво допомогло російському В П К, постачаючи компоненти. І не лише. Нині вже йдеться і про прямі поставки китайської зброї, пороху та артилерії. Вже є і китайські полонені, яких Зе Ес У взяли на Донеччині. А ще є дані про китайських працівників на російських військових заводах.
Я попросив Службу безпеки України передати інформацію більш ширшого а, характеру китайській стороні щодо громадян Китаю, які а, працюють в Росії на заводі по виробництву дронів. Вважаємо, що може так бути, згідно нашої інформації, що Росія вкрала, домовилась з цими громадянами поза домовленості з керівництвом Китаю.
Вкрала ці технології.
І якщо щодо громадян Китаю є питання, то щодо міцної економічної і політичної співпраці з Росією – ні. Для Пекіна це пряма вигода. Він навіть продаж газу вимагав за внутрішньою російською ціною. І це звичне дрейфування Путіна до Сі значно пришвидшилось після вторгнення Росії в Україну. Про значне зміцнення відносин вождь Кремля заявляв ще у дві тисячі двадцять другому.
Они приобрели.
Вони набули абсолютно безпрецедентного рівня відкритості, взаємної довіри та ефективності.
Та нині цю ситуацію хоче змінити чинна адміністрація Білого дому. Про перезавантаження відносин між США та Росією заговорили ще до інавгурації Трампа і зараз активно ведуть переговори.
Трамп, він певною мірою хоче наслідувати політику, яку до нього робив його попередник в кріслі президента США Річард Ніксон. Коли він, а також його державний секретар Генрі Кісінджер, придумали політику щодо відриву на той момент Китаю від ес ер ес ер.
Бо саме Китай Штати вважають своїм головним геополітичним суперником, як колись ес ер ес ер, та зараз Росія лише сировинний додаток до Піднебесної, тож США й гратиме на імперському шовінізмі Москви, як, до речі, і за попередньої президентської каденції Трампа.
A productive dialogue is
Продуктивний діалог добре не лише для США та Росії, але й для всього світу.
Утім, чи зможуть ці загравання Вашингтона змінити азійський курс Москви? Опитані експерти сумніваються.
Тут навіть економіка сама говорить числами. На рівень двосторонньої торгівлі між Росією і Китаєм – це двісті сорок мільярдів доларів. Рівень двосторонньої торгівлі Штатів з Росією – три з половиною мільярди доларів.
І навіть ймовірне лобіювання Штатами позиції Росії в Європі, колись великому для Кремля ринку збуту енергоносіїв і обіцянки пряників від Трампа, навряд чи змусять Путіна знищити зв'язки з Піднебесною. Точки дотику зі США можливі хіба тактичні, але не стратегічні, бо це геть різні політичні системи на противагу Китаю.
Як Путін, так і Сі, вони розглядають свою владу в десятках років. І от те, що сказане сьогодні Трампом чи його командою, це не означає, що воно так буде працювати через чотири роки. І це прекрасно усвідомлює Путін.
Хоча і волів би вийти з-під будь-якого впливу, як імперець, і від США, і від Китаю. Та це навряд чи вийде, бо російська економіка повністю залежна і від юаню, і від торгівлі з Пекіном, і від його підтримки. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.